Вітаю всіх на каналі Дача Кухня Відпочинок. Приїхали сьогодні в село, планували провести одні роботи, але дощ вніс свої корективи. Тому і ми трішки скоректували наші роботи і будемо робити наступні сьогодні заходи. По-перше, бачите томати. Томати у нас тільки деякі починають цвісти, тому наразі можна внести спокійно по ним куряк. Як я робив це добриво, як буду розводити, як буду вносити, далі дивіться у відео. Що саме цікаве, добре, що пройшов дощ, тому що ґрунт зволожений, а ви пам'ятаєте, що будь-яке добриво краще за все вносити по вологому ґрунту. Тому мені не потрібно робити подвійну роботу, не потрібно зволожувати додатково ґрунт. А будемо вже вносити безпосередньо куряк. Ось так виглядають наші томати. Вони вже набралися сил, це на вулиці. І також, незважаючи на те, що вологий ґрунт, але ми сьогодні планували і зробимо це, будемо викопувати цибулини нарцисів. Он, ви можете їх бачити. Уже все те, що потрібно, відбулося. Їхня бадилля піджовкла, підсохла. Саме цього потрібно було, тому що, друзі, завжди кажу, цибулини нарцисів не можна викопувати, допоки їхнє бадилля не стане жовтим. Тому що вони набираються сили на новий сезон. Чому викопуємо? Це обов'язковий захід хоча б раз на два роки, тому що якщо цього не робити, будуть або дрібні квіти, або квіти взагалі будуть втрачатися, і плюс самі цибулини спускаються нижче в землю, тоді їх набагато важче викопати. Тому сьогодні будемо проводити і цей захід. У мене був ось такий звичайний курячий послід, дуже багато різних брендів, варіантів. Друзі, це взагалі не проблема знайти в магазині. Ось кому цікаво, читайте про це добриво і властивості, нажимайте стоп на екранах. Я розводив один до одного от з водою і додавав, здається, сто мілілітрів ось такого препарату Байкал М. Знову ж таки, ось про цей препарат. Нажимайте стоп, читайте. І застосування його, в якій кількості, для чого. Тут, до речі, можете бачити, у мене скошена трава лежить, має підсохнути, ну, дощ пройшов, трішки довше буде сохнути. І використовую для мульчі у своїх мішках, там, де вирощую овочі. Отож, ось такий вигляд має добриво, яке було замочене протягом півмісяця, мені здається. До речі, запаху немає. Ми його розмішуємо. І тепер головне не збільшувати дози. Використовуємо пів літра добрива на десять літрів води. Додали і розмішали. І підживлюємо по пів літра під одну рослинку. Ось таким чином.
Так, друзі, ну що, переходимо до нарцисів. Ми вже викопали, це вже також майже відцвів. Дивіться, ось так лопату не ставите, тому що по-любому поріжете цибулини квітів. Трішечки далі. Підкопнули, піднімаємо наші квіти. Ось вони, дивіться, які гарні. Дивіться. Все. Луковички поки що відставимо, щоб вони сохли. Гарні цибулини. Тут у нас іще навіть, дивіться, який здоровий кущ був. Давайте ми і от сюди. Подалі. Знову ж таки піднімаємо. О, друзі, тут, тут взагалі був, ну, він і цвів дуже класно. Був величезний кущик. Які цибулини гарні. Викопувати потрібно однозначно, тому що без цього з роками квіти будуть втрачати у розмірі, у красі, або взагалі зникнуть. Дивіться, які луковички. Начебто тут, ні, ось іще, начебто все. Так, ну що, друзі, вийшов у нас ось такий цілий ящик цибулин нарцисів. Тепер ми відставимо їх в сарай. Хай вони там побудуть тиждень-два, підсохнуть. І потім ми їх перенесемо в темне місце аж до вересня або жовтня, коли будемо висаджувати знову відкритий ґрунт. Бачите, нічого складного. Але, до речі, виявилося ще одне завдання. У нас там залишки розсади перцю. Зараз будемо висаджувати разом з вами. Ось на кінець червня у нас ще залишки ось такої розсади. І перці тут. Мені так подобається в стаканчиках вирощувати, і гарбузи ще попроростали, і баклажани. Ну, потрібно це все висаджувати. Все, друзі, на сьогодні все повисаджували. Баклажани, перці, томати, точніше подосаджували. Роботу виконали і підживили. Дякую за увагу, до нових зустрічей.